Вітаю вас, друзі! Ми вже зупинялись якось в деяких відео на тому, як працює кремлівська пропаганда. Є так звана чорна або бойова пропаганда. І використовує вона методи різні, в тому числі розроблений Геббельсом метод сорок на шістдесят. Тобто від певного джерела інформації в засобах масової інформації противника розміщується шістдесят відсотків сприятливої для противника інформації. Таким чином заслуговується довіра. І тоді вже від імені цього джерела інформації сорок відсотків поширюється дезінформація, яка є ще більш ефективною і нищівною для противника. Під час Другої світової війни існувала радіостанція, яку всі вважали британською і антифашистською. Потім з'ясувалось, що це радіостанція Геббельса. Ви на каналі доктор Volodymyr Symonenko. Будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!